Євро втратила економіка України через блокування кордону польськими перевізниками. Збитки оцінила Федерація роботодавців України. В Асоціації міжнародних автоперевізників кажуть наступне: ситуація просто критична. За кожну добу простою одна автівка втрачає від трьохсот п'ятдесяти євро прибутку. А загалом день страйку польських перевізників на польсько-українських пунктах пропуску в середньому вартує одній компанії один мільйон гривень. Польські перевізники не планують зупинятися і готові блокувати кордон з Україною ще понад два місяці. А я ж нагадаю вам, рух вантажівок через кордон зупинився на початку листопада. Відтоді машини тільки прибувають, а черги розтягнулися на кілька кілометрів.
Продовжити плідну співпрацю та вирішити питання блокади на кордоні. Верховна Рада звернулась до новообраних Сейму та Сенату Польщі. Відповідну постанову підтримали двісті вісімдесят чотири народні депутати. Мовляв, страйк польських перевізників шкодить відносинам між країнами та українській економіці. Тому питання потрібно вирішувати якомога швидше.
Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Доброго дня вам, пане Сергію.
Вітаю.
Доброго ранку.
Пане Сергію, ви особисто стежите за усім, що відбувається на пунктах пропуску Україна-польського кордону. Ви періодично там буваєте. Станом на сьогоднішній ранок, чи є якісь зміни в цій ситуації?
На сьогоднішній ранок по польському кордону змін немає. У нас досі заблокованими залишаються три пункти пропуску. На одному із них рух дещо є, це на пункті пропуску Краківець-Корчова. Там пропускають транспортні засоби, ось, але там і є на одній із доріг, які ведуть до пункту пропуску, протестувальники. Тому ми бачимо, що це не не сто відсотків, не стовідсоткова спроможність цього пункту, пункту пропуску. Що стосується інших пунктів пропуску, то е, зберігається така сама стала е, тенденція пропуску по десь приблизно одній машині в годину. Але, звісно, навіть і цих вимог, е, і цих домовленостей е, дуже часто польські протестувальники не дотримуються. Тому ми намагаємось на це реагувати, фіксуємо кожен, кожне порушення, коли не їде гуманітарна допомога, коли не їдуть небезпечні вантажі, і передаємо цю інформацію до Європейського Союзу і до наших польських колег.
Пане Сергію, а щодо перемовин, ви о, представник України, який виступає в якості перемовника, ви зустрічалися з воєводою Любліна, якщо я не помиляюся?
Ми зустрічалися з воєводою місцевим, навіть з двома, це з Любліна і Підкарпатського воєводства. Крім цього, ми зустрічалися з міністром інфраструктури Польщі, а також з керівницею директорату Єврокомісії з мобільності, це якраз транспортний директорат. Ми обговорювали всі питання, які можна вирішити. Так само ми зустрічалися після нашої зустрічі вже з протестувальниками для того, щоб з ними безпосередньо поговорити. Були напрацьовані якісь компромісні варіанти з боку Польщі, Європейського Союзу і України для того, щоб допомогти, можливо, пришвидшити виїзд пустих транспортних засобів з України, тому що польських протестувальників в більшій мірі турбує питання виїзду пустих транспортних засобів, оскільки вони з вантажем заїжджають і пустими виїжджають дуже часто. Але, але будь-які компроміси не дали свого результату, оскільки польські, польські протестувальники кажуть, що все одно українці будуть їздити до Польщі, і це не дуже влаштовує наших польських колег, тому що вони раніше працювали на Україну, Росію і Білорусь. Росія і Білорусь зараз зачинені для них як, як частина географії бізнесу, тому вони дуже економічно страждають і хочуть збільшувати цю кількість перевезень до України. А для того, щоб збільшити цю кількість перевезень до України, їм треба штучно зменшити кількість українців, які їздять до країн Європи чи до Польщі. І це вони хочуть зробити шляхом повернення дозволів і домогтися від свого уряду польського дуже маленької кількості дозволів, які дадуть українцям.
Пане Сергію, з приводу ось цих воєвод, мені здається, і принаймні про це говорять аналітики, що досягти з ними якихось домовленостей буде проблематично, тому що вони не є представниками уряду і багато поточних питань, які зараз відбуваються на кордоні, вони не можуть вирішити. І тут треба дочекатися, поки в Польщі буде остаточно сформовано уряд. А зараз в країні такий перехідний період. Попередній уряд, він зараз має скласти свої повноваження, новий ще не сформовано, він ще не набув цих компетенцій. Чи є в цьому проблема?
У нас менше хвилини, пане Сергію.
Звісно, звісно, є проблема. Ми намагаємось все одно говорити з воєводами, тому що в першу чергу це люди, які залишились на кордоні. Ми зараз допомагаємо гуманітарними вантажами нашим водіям, розвезли харчування, продукти, зараз вирішуємо питання з паливом для наших водіїв і просили вчора, відправили офіційні запити до наших цих воєвод з Любліна і з Підкарпатського воєводства для того, щоб вони забезпечили необхідні умови нашим водіям, хоча би так. А вже говорити про розблокування, то вже, напевно, будемо з новим урядом.
Угу. Пане Сергію, дякуємо. Пильно стежимо за усім, що відбувається на польсько-українському кордоні.
Дякуємо.
Для нас це важливо. Вам дякуємо за коментарі. Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.